Промовою з нагоди дня міста і привітання розпочав засідання позачергової 21-ї сесії Чернігівської міської ради, восьмого скликання Владислава Трошенко. Зокрема, міський голова зазначив, що цей день вперше відзначається у військовий час місто з 1300-річною історією, вкотре героїчно боронить свою землю. Але як би там не було у нас іншого вибору ніж стояти за свою землю, немає. І ми відстоїмо свою землю в котрий раз в історії нашого міста. І після перемоги буде нелегко, адже попереду аналіз над помилками. Коригування доведеться робити у зовнішній і внутрішній політиці. Переконаний Владислава Трошенко. Але у Чернігова є майбутнє і воно залежить від кожного з нас від нашого ставлення до країни і міста. Сьогодні підприємства вкладають кошти, відбудовуються, починають. Працювати власники залазять в ворги, останні кошти вкладають, але вірять, в Чернігів вірять і в свій бізнес, і в своїх людей це патріотизм. На засіданні сесії чернігівцям, які проявили мужність і героїзм під час оборони Чернігова, вручили подяки міського голови Валерій Зюсько. Це саме той бойовий пенсіонер, який намагався поцілити з карабіну у російський літак Красноярцева, що тероризував Чернігів у березні. Він летить я з карабіна, його раз полетів, знову гуркіт, знов заряджаю, і на другому колі 11 куль. В його влупив, а як воно, що воно, не прогавив час, не проспав десь там, не збів свого городу до самого-самого кінця. Нікуди не виїжджав. Ночами сидів, дивився, як літають дрони з хату, з Білорусі, один за одним самольоти. Ну, було багато-багато. Багато горе було ці та інші кадри вже увійшли в історію. Їх знімав наш колега Андрій Кузьминок. Єдиний телеоператор, який з першого дня повномасштабного вторгнення залишався у Чернігові і навіть під обстрілами виїжджав на зйомки, аби Чернігівці весь світ дізналися про злочини росіян. Завідувач у відділу телеоператорів комунального підприємства «Телерадіагентства Новий Чернігів Чернігівської міської ради. Серед нагороджених п'ятеро медиків вони весь цей час були і залишаються на передовій свого фронту. Це лікарі, це хірурги, це медичні сестри, це молодший медперсонал, який взагалі не залишав ні лікарню, ні пологовий будинок. Як буде у нас найближчим часом перемога, я думаю, що ми відсвяткуємо і день міста. І день кожної лікарні вистановиться всі заклади нашого міста. Чотирьом військовим, які керували обороною Чернігова під час активних бойових дій у лютому, квітні рішенням сесії присвоєно звання почесних громадянин міста Чернігова. Це Віктор Ніколюк, Леонід Хода, Дмитро Брижинський, Олексій Висоцький. Міський голова вручив дипломи і нагрудний знак командиру 119-ї окремої бригади тероборони Олексію Висоцькому особисто. Сьогодні я отримав саме високого для меня звонят это по честному грамотину. Місце Чернігів – це заслуга, не моя особиста, це заслуга всього моєго особового складу. Всі 119 бригади територіальної оборони. Будьте впевнені, що до кінця цієї війни наші бойці будуть на захисті нашого рідного міста. В місті також запровадили нову відзнаку територіальної громади: медаль за оборону Чернігова. Відповідне рішення підтримали депутати. Виконавчий комітет розробить положення про нагородження, визначить проєкт малюнку та опис самої медалі, які затвердить міська. Рада.